Вітаю на каналі Файна Згадка. В цій серії відео ми розглянемо неймовірно цікавий метод запам'ятовування країн за допомогою мнемоніки. Я впевнена, що кожен з вас може стати справжнім майстром пам'яті, і я покажу вам, як це зробити за три повтори тексту, не вдаючись до зубріння. Подивімося на список, який складено по спіралі за мапою, а саме від країв, йдучи за годинковою стрілкою, усередину. Праворуч від назви країни я підібрала слово, яке допоможе нам згадати оригінальну назву. Врешті-решт я склала невеличку розповідь, яка зафіксує послідовність цих слів підказок. Отже, зараз перед вами список країн та слів підказок. Штати США: Мен, Нью-Гемпшир, Массачусетс, Род-Айленд, Коннектикут, Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Делавер, Меріленд, Вірджинія, Західна Вірджинія, Північна Кароліна, Південна Кароліна, Джорджія, Флорида, Алабама, Міссісіпі, Луїзіана, Техас, Нью-Мексико, Арізона, Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, Айдахо, Монтана, Північна Дакота, Південна Дакота, Міннесота, Вісконсин, Іллінойс, Індіана, Мічиган, Огайо, Пенсильванія, Вермонт, Кентуккі, Теннессі, Арканзас, Оклахома, Колорадо, Юта, Невада, Вайомінг, Небраска, Айова, Міссурі, Канзас, Аляска, Гаваї. Слова підказки. Мен – чувак, Нью-Гемпшир – новий гематоген, Массачусетс – маса, Род-Айленд – родаймось, Коннектикут – з'єднання, Нью-Йорк – нова собацюра, Нью-Джерсі – нове джерело, Делавер – Ділявер, Мериленд – щаслива земля, Вірджинія – Віра та Джина, Західна Вірджинія – зайти за Вірою та Джиною, Північна Кароліна – Північна Королівна, Південна Кароліна – Південна Королівна, Джорджія – Джордж, Флорида – Флора, Алабама – Алабай, Міссісіпі – річка, Луїзіана – Лузер, Техас – Техно, Нью-Мексико – новий мікс, Арізона – Ризон, Каліфорнія – Калідор, Орегон – Орегано, Вашингтон – один долар. Айдахо – святий дах. Монтана – фонтана. Північна Дакота – північні дракони. Південна Дакота – південні дракони. Міннесота – маленькі соти. Вісконсин – віскі. Іллінойс – інвойс. Індіана – індіанці. Мічиган – мічман. Огайо – йога. Пенсильванія – пенсія. Вермонт – вермут. Кентуккі – кентавр. Теннессі – теніс. Арканзас – арка. Оклахома – око хом'яка. Колорадо – жуки. Юта – юрта. Невада – Невада афіча. Вайомінг – чомучки, тому що вай. Небраска – небораска. Айова – айва. Міссурі – міссурикат. Канзас – канзахи. Аляска – Аля. Гаваї – гава. Тепер розповідь. Одного разу чувак, який є моїм другом, купив новий гематоген. Він маса, бо накачаний та спортивний. Ми з ним родаємося. Якось я йому набираю, та він каже, що в нього нова собацюра знайшла нове джерело у лісі. Вони з псом та другом на ім'я Делавер поїхали на ту щасливу землю. Там мали бути Віра та Джина, які є подругами. Але треба зайти за тими Вірою та Джиною, бо вони себе вважають північною та південною королівнами. В тому лісі був провідник Джордж, який показує неймовірну флору. Ходить він з собакою Алабаєм, яка перепливає річку як лузер. Після прогулянки ми всі разом слухали техно, новий мікс, бо був наступний резон. Її створив мій друг у Калідорі. Тоді був обстріл, але він не мав що їсти, крім орегану за один долар. Святий дах витримав атаку, не пошкодились навіть фонтани, зроблені у вигляді північних та південних драконів, які стоять на маленьких сотах та п'ють віскі, загорнутий в інвойс. Навколо нас гуляли індіанці, один з яких був мічманом, другий йог, третій перераховував пенсію та ховав її в пляшку з-під вермуту. Поряд кентавр грав в теніс, а замість сітки була арка у вигляді ока хом'яка. Під нею жили жуки в юртах та казали, що це не вада, а фіча, і що я чомучка та неборак, чи швидше небораска. Мимохідь пройшла за айвою в лапці міс Сурикат, а за нею група канзахів. Серед них була маленька Аля, на якій сиділа велика гава.
Ну як вам таке? Бентега? Проте воно легко згадується. Спробуйте прочитати сам текст під відео ще раз, потім проговорити його вголос. А після того дешифрувати в список країн, уявляючи, де вони знаходяться. Якщо ніяк не виходить, напишіть про це в коменти та надайте відповідну реакцію під відео. Якщо виходить, теж буду рада побачити ваші відгуки. Бажаю вам гарних спогадів, відмінного запам'ятовування та перемог, малих та великих.